Друзі, вітаю! 9 травня в Росії влаштували чергове побєдобєсія. Звісно, згадували вони масу різних військових операцій, оборону Брестської фортеці, Курську дугу, битву Сталінградську. А я хочу з вами поділитися своїми враженнями. Ось дивіться, Сталінградська битва, да? На яку постійно вони наголошують про велич духу та міць російської зброї. Так ось, оборона Сталінграда, вона тривала 125 днів. На сьогодні ми маємо вже приклад в російсько-українській війні, коли оборона міста триває значно більше. Бахмут. Наша оборона цього міста триває вже без малого 10 місяців. Давайте ще порівняємо. Населення Сталінграду на початок війни становило близько півмільйона людей. Населення Бахмуту у 2020 році становило 70 тисяч. Отже, можна порівняти 125 днів і без малого 10 місяців. То чия велич, де вона? Де міць духу? Я думаю, що відповідь очевидна. Слава Збройним силам України!